Привіт! Рада, що ти тут, тому що сьогодні ми поговоримо про те, що насправді важливо для жінки, коли вона замислюється про серйозні стосунки. Можливо, ти вже відчувала сум'яття, ти відкриваєш серце новій людині, сподіваєшся на щось глибоке та справжнє, а в результаті розчарування приходить раніше, ніж ти встигаєш зрозуміти, що саме пішло не так. Часто ми довіряємо емоціям, інтуїції або красивим словам, забуваючи про найважливіше – про відповіді на ті запитання, які можуть заощадити нам час, сили і, найголовніше – серце. Саме тому сьогодні ми розглянемо п'ять ключових запитань, які варто поставити собі і, якщо є можливість, своєму потенційному партнеру, перш ніж робити крок у серйозні стосунки. Це не просто поради чи банальні фрази, це практичний, чесний і відвертий погляд на те, що справді визначає, чи готові ви разом пройти шлях довгострокових, гармонійних і щасливих стосунків. Тож, якщо ти готова подивитися правді у вічі, перевірити свої очікування та дізнатися, на що варто звернути увагу ще на початку, давай почнемо. І поки ти налаштовуєшся на цей відвертий діалог із собою, давай почнемо з найважливішого питання, яке варто поставити ще до того, як відкрити серце новій людині. Перший. Чи готовий він до серйозних стосунків? На початку знайомства легко захопитися романтичними емоціями, фліртом і приємними моментами. Але справжня перевірка – не слова, а готовність людини вкладати час, енергію і відповідальність у відносини. Запитай себе, чи бачив ти реальні дії, що підтверджують його серйозні наміри? Чи говорить він про плани на майбутнє разом, чи уникає теми майбутнього? Чи готовий він робити компроміси і вирішувати конфлікти, а не лише насолоджуватися приємними моментами? Важливо пам'ятати, людина може бути чудовою, але якщо вона не готова до серйозних стосунків зараз, навіть найсильніші емоції не гарантують довготривалого союзу. І краще знати це на старті, ніж витрачати місяці, а то й роки на спроби змусити все працювати. Тепер, коли ми розібралися з тим, наскільки серйозні наміри твого потенційного партнера, важливо заглибитися трохи глибше. Адже навіть якщо він готовий до стосунків, не всі люди бачать життя однаково. Тут на перший план виходить друге ключове питання. Два. Чи поділяє він мої цінності та життєві пріоритети?
Цінності – це не просто гарні слова, це фундамент, на якому будується все у стосунках. Вони визначають, як ми ставимося до роботи, грошей, сім'ї, дружби, відпочинку і навіть дрібних побутових питань. Запитай себе, чи схожі ваші погляди на важливі речі, чи готовий він підтримувати твої мрії і цінувати твої пріоритети. Чи відчуваєш ти, що ваше бачення майбутнього збігається, чи воно постійно викликає сумніви та непорозуміння? Якщо на перших етапах вже видно серйозні розбіжності у поглядах або цінностях, навіть найприємніші моменти разом можуть з часом перетворитися на конфлікти і розчарування. Саме тому важливо помічати ці сигнали на початку і вирішувати, чи готові ви працювати над спільним майбутнім. Ми вже з'ясували, наскільки серйозні наміри партнера і чи збігаються ваші цінності. Але навіть якщо все здається ідеальним на поверхні, є ще одна дуже важлива деталь, яка часто визначає справжню міцність стосунків. Три. Чи готовий він підтримувати мене в складні моменти? Справжня перевірка почуттів приходить не під час романтичних побачень або веселих вихідних, а коли життя підкидає труднощі. Підтримка – це не лише слова «я поруч», а конкретні дії. Увага, допомога, готовність вислухати і бути на твоєму боці навіть тоді, коли це незручно або важко. Запитай себе, чи бачите його у ситуаціях, коли йому доводилося проявляти терпіння і розуміння? Чи відчуваєш ти, що можеш покластися на нього в складних моментах? Чи він справді готовий бути партнером, а не лише супутником у приємних миттєвостях? Це питання допомагає зрозуміти справжню глибину його емоцій і рівень відповідальності у відносинах. Адже довготривалі стосунки будуються не на словах, а на здатності бути разом у всіх обставинах, і радісних, і непростих. Тепер, коли ми зрозуміли, наскільки він готовий підтримувати тебе у складні моменти, важливо подивитися на ще одну фундаментальну рису, без якої серйозні стосунки просто не можуть бути міцними. чотири. Чи є у нього чесність та прозорість у відносинах? Довіра – це серце будь-яких стосунків. Навіть якщо між вами сильні почуття, відсутність чесності може зруйнувати все за лічені тижні. Іноді це не відвертий обман, а дрібні приховані речі, небажання ділитися своїми думками або ухилення від складних тем. Запитай себе, Чи відкрито він говорить про свої плани, почуття та очікування? Чи можна покластися на його слова? Чи помічаєш ти ознаки, що він приховує щось або уникає важливих розмов? Чесність і прозорість – це не просто гарні слова, це здатність будувати стосунки без таємниць, з повагою до твоїх почуттів і з готовністю бути справжнім у будь-якій ситуації. Якщо цього немає, навіть найромантичніші моменти ризикують залишитися лише красивою ілюзією. Ми вже розглянули готовність до стосунків, спільні цінності, підтримку у складні моменти та чесність. Але навіть якщо все це є, є ще один критично важливий аспект, який часто вирішує, чи будуть стосунки справді міцними та гармонійними. П'ятий. Чи готовий він інвестувати час і зусилля у відносини? Справжні стосунки потребують не тільки почуттів, а й конкретних дій. Любов – це не лише емоції, це щоденна робота, увага, турбота, взаємна підтримка та бажання розвиватися разом. Запитай себе, чи бачиш ти, що він справді намагається будувати стосунки, а не просто насолоджується приємними моментами? Чи він готовий вкладати свій час і енергію, навіть коли це вимагає зусиль або терпіння? Чи відчуваєш ти, що його дії відповідають словам? Це питання допомагає відокремити тих, хто серйозно налаштований, від тих, хто просто хоче легких і зручних стосунків. Бо саме рівень готовності вкладатися у спільне життя визначає довготривалість і справжню глибину ваших відносин. Отже, ми пройшли всі п'ять ключових запитань, відповіді на які допомагають зрозуміти, чи варто вкладати своє серце у нові стосунки. Відповідаючи на ці запитання чесно і уважно, ти отримуєш не лише ясність щодо свого партнера, а й глибше розуміння себе, своїх потреб і того, чого ти справді заслуговуєш. Пам'ятай, що стосунки – це не лише романтика і приємні моменти, це щоденна взаємність, підтримка, чесність і готовність вкладатися один в одного. І якщо на самому початку ти відчуваєш сумніви або помічаєш сигнали, що щось не збігається, краще зупинитися і оцінити ситуацію, ніж витрачати роки на те, що не призведе до щасливого спільного майбутнього. Твої емоції, твій час і твоє серце – це найцінніше, що у тебе є. Вони заслуговують на людину, яка буде поруч у всіх обставинах, яка цінує тебе і готова вкладатися у стосунки так само щиро, як і ти. Дякую, що була зі мною. Якщо тобі було корисно, обов'язково постав лайк, щоб підтримати канал, і підпишись, щоб не пропустити нові поради та практичні тексти про стосунки, саморозвиток і щастя в особистому житті.
До зустрічі у наступних відео!